Будемо трошки розширювати сім'ї, додати їм роботи, бо вже файно, дуже файно йдуть.
Яке сьогодні число?
30 березня, неділя.
30 березня стояли з боку заставні. Вчора, 29 березня, я їх прийняв, поставив рамочки. Ось. Думаю, на тиждень хватить їм по дві рамки обтягнути. Але заглянув, що вже в кожному вулику ті рамочки почали обтягувати.
Вже майже відтягнуто.
Ось. Ось якщо видно, тут є яєчка.
Вчора тільки поставив. Вже почервила матка.
Ну.
Чекай так.
Ось.
Одноденне яйце.
Матка червить.
Матка червить, мед носять.
Ти чекай, я ще покажу одну, як там розплод в тих рамках.
Так що, друзі, зараз треба, головне, щоб сім'я пішла в ріст, набрала силу, а потім.
Головне, щоб погода була, бо
Ну так, да, щоб погода, бо не буде погоди, з'їдять те, що є.
медує верба.
Тут трошки вже вилізло.
Перга, розплод на виході. Ось так рамки печатні. Ну що ж, цього корпуса нема потреби його перебирати. Хочу доставити. Трошки рискую, звісно, цілим корпусом розширяти, да ще й розширяти як.
Чуєте, як бджілки гудуть? То мелодія меду.
Ну, там, біля льотків.
Але як файно носять. Несуть і несуть. Пилочок несуть. І там несуть. Так що, друзі, всім гарного дня. Бувайте здорові.